Будівельні матеріали, господарська хімія – все для дому і ремонту. Відкрити власну справу у Вінницько-Хутірському окрузі вирішив підприємець Віталій Чорний. Проаналізувавши попит та пропозицію, обрав саме цей округ, де в радіусі 8 кілометрів не було магазинів такого спрямування. А місцева влада пішла на зустріч бізнесу, який готовий розвиватись.
Все вирішується дуже швидко. Нас це дуже сильно вразило, оскільки все можна вирішити по телефону. Нам, як в народі кажуть, ніхто палки в колеса не ставив. Захотіли, будь ласка, робіть, тільки за, все, що треба, все допоможемо. Повністю буде реєстрація магазину по місцю, всі податки будуть сюди йти, так що будемо розвивати сільську громаду.
Лише за останні 2 роки на території округу відкрилось більше 50 бізнесів, які створили понад 4 сотні робочих місць. Місцева влада співпрацює з національними партнерами та дає майданчики локальному бізнесу, що у підсумку зміцнює економіку, наповнює бюджет, надходження до якого зросли за останні 2 роки на 30%. А відповідно округ має ресурс для допомоги армії.
Третина з цих бізнесів, вона відкрита безпосередньо в населених пунктах нашого округу. Тому ми говоримо не тільки про фактичні ворота в Вінницю, це Немирівське шосе. Ми постійно допомагаємо і включені в процес розбудови підприємств безпосередньо як бізнес-няні. І це важливо в першу чергу для нас, тому що ми маємо якісний фідбек від підприємців саме в момент будівництва.
Про колись занедбані приміщення, які стояли пусткою, тепер нагадують лише старі фото, на яких вже не впізнати торгівельні площі після реконструкції. Тут має з'явитись центр розвитку для дітей. З літа минулого року запрацював продуктовий супермаркет. Людям вже не потрібно вести покупки з міста, бо все є поруч.
Ми всі місцеві. Нам дуже зручно добиратися додому після роботи додому. Це буквально 5 хвилин і ми вдома, 5 хвилин ми на роботі. Дуже зручно. Працює тут адміністратор, два касири, помічник і прибиральниця.
Вінницько-Хутірський старостинський округ поступово набуває статусу інвестиційно привабливого. Заасфальтовані дороги, паркомісця, зручне розташування. Бізнес не лише оселяється у раніше зведених будівлях, а й будує нові. Так з'явилась і аптека.
Якщо зрівняти з цінами з містом і в нас, то ціни однакові. Ну, тобто не відрізняється. І зручно, тому що вони, скільки їм тут перейти, ну, тут недалечко, то вони приходять. Ну, багато є людей. Тобто місцеві приходять багато дійсно.
Вінницько-Хутірський округ найбільший в Україні. Тут проживає майже 15 тисяч людей, які потребують і отримують послуги такі ж, як і у місті. Тут розвивається виробництво, торгівля, сфера обслуговування, логістика. Вже 2 роки в одному з житлових комплексів працює пошта.
Тут працюють лише люди, які проживають у селі Вінницькі Хутори, тому тут всі дружні, тут один одного всі знають, і тому у нас найкращий сервіс. Це дуже важливо. Робота біля дому – це робота біля дому. Це не потрібно кожного ранку вставати раніше їхати, це не потрібно витрачати силу, енергію. Це дуже зручно.
Розвивається і агропромисловий сектор. У році, що минув, тут зареєстрували фермерське господарство, три нових пасіки. На території округу провели перший регіональний сільськогосподарський ярмарок Вінницької територіальної громади, який відвідали понад 10 тисяч людей та придбали майже 300 тонн продукції. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.